Школи Чернівців готуються до навчального року. Про це на брифінгу розповіла заступниця начальника управління освіти Олена Онофрей. Тож, коли пролунає перший дзвінок, деталі вже за мить.
Навчання з серпня. Управління освіти Чернівецької міської ради повідомляє, готуються розпочати навчальний дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять п'ятий рік ще влітку. Зміни в шкільному календарі необхідні через планові та аварійні відключення електромережі.
В Чернівцях в управлінні освіти проведена нарада з директорами, на якій ми обговорили можливості, в разі якщо буде таке розпорядження, розпочати навчальний рік раніше, розуміючи ситуацію в енергосистемі України, розуміючи те, що нас очікує попереду важка довга зима. За результатами цієї наради ми, в принципі, визначили, що ми були би, можливо, ми були би готові дев'ятнадцятого серпня розпочати, якщо би було таке розпорядження.
Однак Олена Онофрей каже, вже розробляють план дій в такому разі.
Інші виклики – це те, що пов'язано з фінансуванням, з відпустками педагогів. Ми розглянули всі ці питання, подивилися, яким чином в разі потреби ми можемо їх подолати.
Попри неточні заяви від управління освіти, напередодні батьки все ж отримали ствердне повідомлення від класних керівників.
Щоб урахувати всі можливі перепони та створити однакові умови навчання для учнів міста, прийнято рішення розпочати навчальний рік дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року.
Заступниця такі дії заперечує.
Ми повідомляти батьків ні про що не могли, тому що наразі це просто робоча нарада, яка визначала порядок наших дій в разі потреби, як ми можемо організувати навчання.
Наразі батькам радять готувати школярів сісти за парти раніше. Однак, коли розпочнеться навчальний рік в школах Чернівців, достеменно невідомо.
Складаємо листа директору керівнику.
Освітяни очікують на затвердження рішення Кабміну. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.